Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, схоже на те, що бою Усика проти Ф'юрі ми можемо ніколи не побачити, і ось чому саме. Голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн повідомив, що об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик проведе бій проти обов'язкового претендента на титул IBF Філіпа Хрговича, якщо 26 серпня переможе Даніеля Дюбуа. Хірн сказав: 100%, що ми наполягатимемо на обов'язковому захисті титулу IBF, це було головним у бою проти Демсі Маккіна. Хрговичу був потрібен цей поєдинок, щоб залишатися активним. IBF підтвердила, що відразу після бою Усик Дюбуа вони призначать обов'язковий захист проти Філіпа Хрговича, так що далі він поб'ється з переможцем цього бою. Я думаю, що Хрговичу треба стрибнути на цей рівень, оскільки мені здається, що щодо якості його боксу ми навряд чи побачили кращого Філіпа. Я вважаю, що часом тобі не можна допустити, щоби твій поїзд пішов. Хрговичу 30 років, він все ще досить молодий, але йому потрібно бути трохи активнішим. Я думаю, що ви побачите найкращого Хрговича проти сильніших суперників. Варто нагадати, що на днях Олександр Красюк, промоутер Усика, сказав, що бій за абсолюта має пріоритет над обов'язковим захистом, тому вони будуть намагатися знову домовитися про бій з циганським королем, якщо він не програє ММАшнику Нганну. В той же час Дерек Чісора теж переконаний, що Олександр Усик не проведе бій проти Тайсона Ф'юрі. Чісора вважає, що Усик не зможе побитися з Ф'юрі, оскільки у нього вишикувалася ціла черга обов'язкових претендентів. Чісора сказав: "Цього бою не буде, я не вірю, що він колись відбудеться. Філіп Хргович – обов'язковий претендент на титул IBF. В Усика призначено бій з Дюбуа, а після цього Хргович вимагатиме провести обов'язковий захист з ним, тому я не думаю, що поєдинок Усик Ф'юрі відбудеться. Я просто думаю, що є низка бійців, які чекають на обов'язковий захист проти них. Я не вірю, що ми колись побачимо бій Усик Ф'юрі, оскільки Тайсон зараз проведе поєдинок із Френсісом Нганну. Що ж, а як ви вважаєте, чи побачимо ми цей бій? Напишіть про це у коментарях. Щодо того, що Ентоні Джошуа нокаутував Роберта Хеленіуса одним ударом, Малік Скотт, тренер колишнього чемпіона WBC у важкій вазі Деонтея Уайлдера, каже, що його боєць був дуже радий. Ще в жовтні минулого року Уайлдер теж нокаутував Хеленіуса одним ударом у першому ж раунді. Джошуа пішов на ризик, зіткнувшись із Хеленіусом за тиждень після того, як його початковий суперник Ділан Уайт був знятий з бою після позитивного результату тесту на заборонену речовину. Після 6 раундів тактичного бою виявилося, що Джошуа проти Хеленіуса мали хороші шанси пройти повну дистанцію. Але цей сценарій швидко закінчився в сьомому раунді, коли Джошуа відправив Хеленіуса в глухий нокаут. Скотт спостерігав за рингом на O2 Arena у Лондоні. Раніше ввечері Скотт працював з Джеральдом Вашингтоном в його спільному бою з Дереком Чісорою. Тепер сцена готова за умови, що угода буде завершена для зіткнення Джошуа та Уайлдера в січні в Саудівській Аравії. Уайлдер був радий побачити завершення нокаутом, тому що він вірить, що здатність Джошуа закрити шоу викличе набагато більше інтересу до їх протистояння, Малік Скотт сказав. Уайлдер сказав, нам це було потрібно. Ми обидва сказали те саме, тому що спочатку здавалося, що він готується вийти на дистанцію. Тож, коли відбувся нокаут, я зателефонував йому через FaceTime, і він сказав, я радий, що він отримав це, нам потрібно було це зробити саме так.
Отже, ми обидва задоволені, бій для мене більше, ніж був через нокаут, тож вітаю AJ за те, що він вийшов і виконав роботу. Чи справді я був вражений, окрім нокауту? Ні. Це дало мені відчуття, що у нас будуть проблеми в січні? Ні. Насправді це додає мені більше впевненості. Я знаю, що він матиме лише 3-4 раунди на рингу з Деонтеєм, перш ніж буде нокаутований. Справа дійшла до сьомого раунду, але до цього історія полягає в тому, що AJ був терплячим. Він не намагався вийти на нокаут. Це те, що продається, але я справді дивлюся на це, ніби він не ризикував на початку. І це добре, особливо коли ваш наступний бій, можливо, буде проти Деонтея Уайлдера, який є найсильнішим панчером в історії спорту. Деонтей зараз дуже небезпечний боєць. Деонтей прийде, щоб відправити його в наступний вимір, і це його намір. Коли він не б'є вас, він пробиває вас наскрізь. Після поєдинку з Хеленіусом Джошуа похвалив його, сказавши: "Я говорив, що він дуже талановитий і багатьом може завдати певних проблем, так що я віддаю йому належне і дякую за те, що допоміг врятувати шоу. Провести бій дуже багато для мене означає, і Хеленіус відіграв у цьому важливу роль, так що я просто поплескав його по плечу. Нехай Роберт і не досяг успіху на рингу, але він з величезним успіхом врятував цей вечір боксу, він хороший хлопець. Багато суперважковаговиків мені не подобаються, але він класний." Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!